21 листопада – День свободи і гідності. Саме цього дня, 10 років тому, пройшли перші протестні акції як відповідь на рішення тодішньої влади щодо припинення курсу на євроінтеграцію. Але таке протистояння, на відміну від Помаранчевої революції, відстоювання свободи, гідності, демократичних цінностей коштувало життя більше сотні людей. Вже 10 літ минає з часу цієї сумної, але героїчної сторінки нашої історії.
Це дуже величний день, тому що 10 років назад ми не просто підняли голову, ми встали з колін як нація, і кожен сказав, як він хоче жити, що для нього святиня, як він бачить свободу. І ми повинні пам'ятати, це не просто сотня загинувших хлопців і дівчат, які віддали за це життя. Це той шлях, який ми йдемо в майбутньому, і це ціна цієї війни. Ми йдемо шляхом демократії, шляхом євроінтеграції, і іншого шляху я не бачу ні для нашої громади, тим більше не для нашої держави.
Боротьба триває, адже Україна вже 10 років поспіль і другий рік в умовах повномасштабного вторгнення і досі бореться за свободу, незалежність і гідність, відбиваючись від агресора. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.